Так, ну що, бля, була не дала, заходимо ще в один магазин. Це скільки ми вже обійшли? 6 магазинів або 7 магазинів отут на Евісі. Ніхто не дав нормальне інтерв'ю. Ніхто. Добрий день. Так, займаємося доставкою піци, роли, суші. Це рекламуємо свій бізнес. Якщо ви любите, можете замовляти. А також ми знімаємо відео для TikTok, щоб ви розповіли про свій бізнес, чим займаєтесь, чим ви, наприклад, там, ну, можете бути корисним людям, чим ви краще за інших. Бачу, що у вас, ну, дуже, так сказати, багато що є розповісти.
Угу.
Розповідайте нам.
То що, хочете нас потім <laughs> рекламувати чи що?
Я просто загружу це відео в свій TikTok, да, і люди переглянуть, подивляться, скажуть: о, точно, а я таке шукав, точно. От що у вас таке є відмінність?
Ви що, знімаєте?
Да.
А я ж не. <laughs> Ні, ви що?
Не, ви не готові? Та, хорошо, ми смайлик ставимо, отак от.
<laughs> Я не готова.
Чик-чик. Маленькую поні вот таку ставимо, да?
Я не готова. Ви
А просто скажіть пару слов, та і все.
Ні, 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 ні. Ні, я.
Ну, взагалі, я так розумію, у вас студенти, да, до вас ходять?
Да.
Да, вам, в принципі, клієнтів хватає, да?
На канцтоварах, да. Ну, в принципі, якщо що, то нічого.
Все, це мікрофон, я в обличчя друг буду казати, щоб на відео було хорошо.
А, ну дивіться, тому що я не готова до зйомок.
Та, а я не заходжу, щоб були готові. Я якраз таки не спонтанно.
А, ні, я якось не это.
Раз, раз, раз. Розказали.
Надо підготовитися, а потім уже щось говорити.
О.
А так з бухти-барахти можу таке наговорити. Я ні.
Ну, добре, ну, коротше, ладно. Зрозумів. От у вас, бачу, круті пакетики BMW, да?
Ну да, круті пакетики БМВ.
Добре, ну, головне, щоб ви на позитиві. Бажаю вам ще побільше студентів, щоб до вас бігали, робили ксерокси, роздруковували і все таке, да?
<laughs> Дякую.
Все, гарного вам дня.
Навзаєм.